Вітаю вас, діви! В першу чергу із вашими днями народження, і серпневих дів, звичайно ж, і вересневих. Всього найкращого вам, мирного неба, затишку, такого спокою, який був би близький вашому серцю і вас мотивував би на майбутнє, показував вам перспективи, показував вам можливість досягти того найкращого, того проявленого порядку, який би ви хотіли організувати у вашому власному насамперед житті. І енергія молодика 3 вересня вам на допомогу. Зараз, діви, такі сили, вони один раз на рік тільки завітають у ваш перший сектор гороскопа, дають вам наснагу розпочинати, дійсно перейти на якийсь новий такий виток нових звичок, нових поглядів, нової аналітичної роботи, нових спілкувань, а також такого підходу, який зараз вітається небом, коли ваші енергії зрозумілі, коли урожай осінній треба посортувати, розкласти, дати йому раду, зберегти і до цього підійти ретельно. Отак і у житті. Зараз ми маємо багато чого деталізувати, від чогось відмовитись, а щось максимально детально, буквально по щаблям у своєму житті зрозуміти і, головне, запровадити у нашу нову реальність. Так от, діви, по першому сектору вашого гороскопа молода енергія дає вам силу починань, дає вам силу змінити свій графік, перекроїти якісь певні звички, які ви розумієте, шкідливі, непотрібні, відволікають вас, взагалі незмістовні у вашому житті. Це стосується зовнішності, це можуть бути такі переміни, коли ви розумієте, що багато чого зайвого, непотрібного, і ви хочете змінити себе як на фізичному рівні, тобто змінити спосіб харчування, дієта, можливо, вітамінотерапія, візит до лікаря, приміром, необхідність звернутися до певних спеціалістів, а також виглядати зовсім по-іншому. Від чогось ви вже відмовляєтесь, а щось навпаки у зв'язку з новим графіком у вашому житті, або ж до вас повертається, але в новому форматі, або запроваджується нове. Крім того, це переміни на роботі, це переміни у спілкуванні з людьми. Ви зараз видимі, вас бачать, і те, що ви пропагуєте, те, що ви хочете донести, дійсно зараз необхідно почути людям. Вони це готові сприймати. Звертаю увагу, діви, що енергетика молодого місяця, яка зараз приходить у наше життя, розгортатиметься до березня наступного року. І от вже по місячному затемненню вашому знаку зодіака в березні 25-го ми відчуємо максимум цих нових ініціатив. Більше інформації стосовно цього молодика, детальнішої, розгорнутішої у моєму загальному відео. Будь ласка, в описі і у підказках буде інформація.
Також, кому цікаво, кому потрібно, залиште, будь ласка, у коментарях мені вісточку про те, чи слід мені на цьому тижні опублікувати допис, або ж, можливо, ще встигну відео відзняти про з'єднання Венери в Терезах, вузла минулого Кету і Ліліт. Адже це таке з'єднання, яке буде точним 5 вересня, по молодику ми його теж відчуємо, однак про нього є що розказати, скажімо так, і вплив його багато в чому відчувається як повернення до того, з чим ми вже мали справу, особливо напередодні коридору затемнень осінніх. І з огляду на прожитий вік, наприклад, ми можемо багато в чому сказати, що десь ми таке вже бачили з іншими людьми, в інших фінансових питаннях, в інших справах, однак на рівні якихось певних інтриг, пліток, незрозумілих таких ситуацій, якихось оговірок навіть з боку інших людей, які ми не контролюємо, але ми можемо втрапляти ніби в такі халепи, коли це вже щось таке кіно, яке ми бачили. Однак для того, щоб зрозуміти, як більш ефективно діяти на даний час, про це треба більш розгорнутіше поговорити. Тому, будь ласка, буду чекати ваших відгуків і по ним орієнтуватися. А зараз переходимо, діви, ще детальніше до вашого першого сектору гороскопа, адже там живе ваша особистість, яка презентована зовнішньому світу. Тобто це не внутрішні такі процеси, які просто відбуваються всередині, і до них ще треба отримати доступ. Щоб вас зрозуміти, треба знати вас більше. Ні, це те, що ви зараз показуєте світові. І оті переміни, які ви ініціюєте, їх зараз люди побачать, вони стануть відомими. Це може бути як вагітність, яку не приховаєш, да? Тобто це вже, наприклад, або ви повідомите на роботі, наприклад, або ж це вже стає видимим. Крім того, це може бути зміна проживання, зміна місця роботи. Це можуть бути також такі зміни, які, неможливо не побачити. Зміна зачіски, зміна вашого стиля, зміна спілкування, манери спілкування, або ж повернення до того, що ви говорили колись. Тепер люди вже в змозі це сприйняти. Звертаю увагу, діви, що опозиція від Сатурна, який нині крокує вашим сьомим сектором гороскопа, вона вносить в енергетику цього молодика такий ніби тиск, ніби необхідність дотримуватися графіків, обіцянок, дотримуватися навіть, можливо, незрозумілих багато в чому питань, до яких вас спонукають люди. Це можуть бути боргові питання, коли Ви маєте розрахуватися, приміром, до Нового року, але зараз перед вами вже ставлять умови, що гроші потрібно повернути раніше. Також це можуть бути питання повернення до спілкування із тими людьми, яких ви вже знали. Так чи інакше, ви зараз знову маєте втрапляти в такі комунікації, виконувати якісь певні умови, вкладатись в певні графіки, якісь певні підтягувати хвости, до речі, може також бути. І, зокрема, із точки зору вашого партнера, чоловіка, дружини. Тут можуть на повістці дня підніматися питання стану здоров'я вашої другої половинки, робочі питання вашого подружжя, графік, потреба в тому, щоб підлаштовуватися, змінювати графік у зв'язку із тією ситуацією, яка пов'язана з вашою другою половинкою, з дозволами, заборонами, відповідальністю за ваше подружжя, коли ви просто не можете покинути якісь певні зобов'язання, вам треба перелаштовуватися або якби по новому колу повертатися до якихось певних звичок і думати, як це оновити, наприклад, зробити більш ефективнішим, оскільки ви не можете певне місце проживання покинути, або маєте щось ще закінчити там, або ж ви маєте ще якісь певні такі доручення стосовно вашої другої половинки, документи, коли вами це сприймається важко. Ви відчуваєте, що та затиснутість, в якій ви перебуваєте, вона надзвичайно щільна. Ви не можете навіть продумати все до кінця, а тим більше втілити в це у життя. Тобто вас ніби пригнічує та ситуація, яка складається з вашою другою половинкою або від ваших клієнтів, наприклад, коли до вас можуть повертатися люди з якимись певними запитами, або ж також це можуть бути якісь боргові питання, зобов'язання. Це може бути ситуація, пов'язана із вимушеними якимись певними терміновими такими обумовленими вчинками, коли люди змушені діяти в своїх певних обставинах, однак вас це стосується з точки зору додаткового навантаження. Також звертаємо увагу, діви, що тут ми маємо ще квадратуру від Юпітера до точки молодого місяця. І ось цей Юпітер, який нам забагато планів, перспектив нам малює, поки близнюками рухається вашим 10-м сектором гороскопу, багато пропозицій стосовно переїздів, стосовно посади, місця роботи, підробіток, навіть пропозицій стосовно одруження, наприклад, заміжжя. Ось тут Ми ніби опиняємося в такому стані, коли обіцянок багато, планів багато, однак конкретики мало. Те, що нам потрібно, нам важко цього досягти. Немає чіткості, немає послідовності, немає, наприклад, оплати праці. До речі, теж дуже може бути від клієнтів усілякого роду затримки, коли ви навіть напрацьовуючи все за графіком, все за певним обумовленим порядком стосовно вашої професійної діяльності, ви маєте тільки перекладання слів з полички на поличку, а розрахуватися так ніхто й не розрахувався, або ви не маєте якогось документу, або ж ви якимось чином не можете здійснити те, що запланували, оскільки ще ніби тягнуться якісь певні стримуючі фактори від клієнтів ваших. Або ж це фінанси, або це можливість здійснювати наступні кроки, коли ви не можете або переїхати, або не можете змінити роботу, наприклад, тому що немає досі людини, яка б вас замінила, або ж стосовно вашого подружжя, наприклад, також ви відчуваєте, що ви якби не настільки вільні у своєму виборі, у своїй концентрації щодо вкладання енергії у певний вид діяльності, і взагалі стосовно перемін у житті, як би ви хотіли. Тобто ось цей фон, він відчувається. І ось тут, діви, ми беремо на озброєння ваші найкращі риси. Те, що знаходиться під вашим контролем, і ви можете мінімально навести в цьому лад. Ви можете цим розпоряджатися, ви можете це розпланувати або відповідаєте за це особисто. Ось це зараз має дійсно знаходитися у фокусі вашої уваги. Порядок, чистота, навідування спеціалістів, організація робочого процесу на тому місці, де ви працюєте, ваші особисті функціональні обов'язки. Якщо це зарплатня, наприклад, у колективі, то це чітко ваш особистий план, там, де ви хочете внести ясність, а не намагання взагалі розібратися з тим, чому це неефективно, чи як це взагалі має бути. Чіткість, послідовність, якісь певні, нехай невеличкі, але планомірні кроки. Це все зараз надзвичайно потужно може зазвучати, набираючи ще енергетику до весни 2025 року. Необхідно просто якби дистанціюватися від валу обов'язків. Ви можете і за інших людей виконувати багато роботи, наприклад, та обіцяне підвищення, ротація і зміна взагалі якоїсь ситуації робочої ніяк не приходить. І так ми можемо відчувати цей молодик. Тому, діви, рекомендую вам звернути увагу саме на вашу особисту відповідальність і на ваші особисті ініціативи в тому місці, де ви знаходитеся. Немає такої планетарної підтримки, яка нам зараз змальовує перспективи, де ми можемо якби підхопити трошки якогось стабілізуючого фактору. Зараз ще напередодні осінніх затемнень ми маємо такий фон, коли все ніби збирається докупи.
коли важко відрізнити одне від одного, але ми розуміємо, що це певні такі кардинальні переміни відбуваються і кармічні надзвичайно. Ми ніби в якомусь циклі вже знаходимося, де багато чого від нас не залежить. І зона нашої відповідальності звужується зараз. Це вже не такий хаос, як був у серпні, у вересні, однак він більш стратегічно важливий. Так ось, ще, діви, стосовно з'єднання Венери, Ліліт і Кету в двох словах. У вашому другому секторі гороскопа відбувається це з'єднання. І от з огляду на фінанси ви зараз можете відчувати надзвичайний такий фокус, не завжди сприятливий, а в основному він важко переживається і не має чіткої картини, коли стосовно нас вчинки можуть бути збитковими. Тобто люди можуть не доплачувати, ми можемо витрачати таким чином, який покликаний покращити наше матеріальне становище, але щось ми цього не бачимо. Відтік фінансів більший, ніж ми планували, а доходу немає ніякого, приміром. Також, крім цього, стосунки можуть розриватися фінансові, в тому числі наші сподівання на підвищення зарплатні або на вигідний продаж якихось товарів теж може не справджуватись. Загалом, якщо цікаво, поговоримо ще окремо або ж у дописі напишу. Буду чекати ваших відгуків. Дякую вам, діви. Нехай все у вас буде гаразд. І до зустрічі!